Ви у мене багато коли запитуєте, що таке авторська хвилинка довіри. Це дивіться, шановні, от все, що ви побажаєте, я вам покажу. Це залишається у нас на каналі, залишається в історії, і кожен з вас вже це може потім передивитись, тому що нема нічого важливішого, ніж ця емоція, яка залишається в історії. Вітаємо вас, шановні наші глядачі, вітаємо, шановні мотоблокери, на каналі BULATOCHKA INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. І сьогодні буде крутючий серіал. Дві авторські хвилинки довіри. Що сьогодні я вам покажу? По-перше, ви дізнаєтесь, який обрати мотоблочок – бензиновий або дизельний, weima або weima DELUXE. Ну а по-друге, хвилинка довіри – це ось та послуга, яку полюбили наші підписники. Це емоція, яку від себе я дарую власникам цих мотоблоків. І дуже приємно, що до нас звертаються вже по другому, по третьому разу за мотоблочками. І ще можу від себе сказати, що ці мотоблочки вже можна назвати професійними, тому що їх застосовують в комерції. Комерційне використання. Ось це маленький фермер і це маленький фермер. А все детальніше, поки я буду вам розповідати, ви зараз підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. А то, що сьогодні буде цікаво, обіцяємо. Дивіться, дві історії. Історія про мотоблок, який буде відправлятись на Одещину, і мотоблок, який буде відправлятись на Хмельниччину. Давайте почну я з мотоблока на Одещину, тому що саме Максим Олександрович, ось ваш мотоблочок 1100 F6 diff. Ви попросили, щоб ми змінили колеса 12 на 10. Ми зробили, і ось так виглядає. З комплектації ми у вас прибираємо фрезу, яка йде на ось коліс, і ви замовляєте активну фрезу. Дуже крута активна фреза, вона дуже круто себе зарекомендувала. Саме ці хлопці вирощують полуницю, малину і дуже круто для обробіть міжрядь. Наскільки я розумію, у них і баштанні культури. І ось вони встановлюють цю активну фрезу і працюють, гектари обробляють. Тому, шановні, кому цікаві мотоблоки, дивіться, гектари повноцінно обробляються. Звісно, у них, ось вони зараз замовили ножі, навіть стерлись ножі на активній фрезі. Все працює, а ножі стерлись. Від себе можу сказати, ножі замовив, дуже скоро з вами зв'яжеться менеджер, і ми вам по ножам допоможемо. Тому що, якщо ви користуєтесь і заробляєте нашою технікою собі, скажімо так, на розвиток, ми зобов'язані вам допомогти. Так що, Максим Олександрович, це вас порадив вже наш теж підписник і власник цих мотоблоків Сергій Григорович. Сергій Григорович, ось ще один мотоблочок, буде відправлятись на Одещину. Поки я запускати не буду, тому що плавно я хочу відразу перейти до ось цього мотоблочка. Ви дуже часто запитуєте, бензин або дизель, І ось саме зараз Богдан обирає дизельну WEIMA DELUXE. У Богдана також у родині, це вже другий мотоблок, є бензинчик і, звісно, є бажання спробувати дизель. Більш потужний мотоблочок. Ну і є бажання таке, щоб, до речі, цим мотоблочком будуть користуватись жінки. І він відразу сказав, щоб з електрообладнанням. І відразу від себе хочу сказати, дивіться, які ми чобітки поставили. Ось ці. І мотоблочок взагалі вже виглядає не як престиж, а як повноцінний трактор. Цей мотоблочок Богдан буде відправляти до своєї дружини Тетяни. Ну а сам він знаходиться за кордоном і, звісно, бажає допомогти своїй родині для того, щоб вони повноцінно вирощували часник. Саме вони займаються часником, і їм ця техніка також буде в пригоді для того, щоб ось і замовляють додатково дисковий загортач для того, щоб обробляти свої міжряддя. У вас, до речі, Богдан, ще йдуть колеса, які ви просите, і ось такі на піввісі. Це все також у вас піде з колесами. Ми додаємо, якщо замовляють колеса на піввісі, болти. Трохи розсипаються, ну нічого. Так, далі, дивіться, у вас іде фреза, це те, що йде на мотоблок, фреза на 32-му шестиграннику, обов'язково диски захисту, лієчка, посібник, тобто все заводське йде. Ось ваша, дивіться, комплектація. Дисковий загортач 73019, який вже йде на посиленій щіпці. Ось ці лодочки, сюди можна вставляти плоскоріз, диски 400 мм, на двох підшипниках. Дуже крута система для того, щоб працювати. Як ви бачите, ось зараз йде замовлення для обробки часнику. Ну і що ще я хочу розповісти? Ви у мене багато коли запитуєте, що таке авторська хвилинка довіри. Це дивіться, шановні, от все, що ви побажаєте, я вам покажу. Це залишається у нас на каналі, залишається в історії, і кожен з вас вже це може потім передивитись, тому що нема нічого важливішого, ніж ця емоція, яка залишається в історії. І тому Максим Олександрович і Богдане, і також Тетяна, ось ваші мотоблочки. Зараз за хвилинкою довіри. Всі мотоблочки пройшли передпродажну підготовочку, вони влиті моторні мастила, влиті трансмісійні мастила. І зараз я почну з бензинового, він без електростартера, коробка 4+2, нога DIFF, звичайний руль, але також все обертається, нейтраль. Дивіться, в бензині я оберти не чіпаю. Стоп двигуна. Ну, тут чоловік буде використовувати. Так, закриваємо заслонку. Заводиться техніка WEIMA суперово. Але подивіться, як виглядає саме мотоблочок на 10-х колищатках. Ну, на мою думку, на 12-х красиво, а на отаких чобітках взагалі топчик. Але прохання ось так, і я розумію, для того, щоб працювати з активною фрезою.
Але, дивіться, що таке зменшена. Ну наскільки ж насолода, ти за мотоблоком не бігаєш, не стрибаєш, потрібно розвернутись. Все, ти важіль вижав і розвертаєшся. Ось це технологія виробника WEIMA. Тому і обирають наш сервіс. І нагадаю, BULATOCHKA завжди поруч, BULATOCHKA завжди перша. Ну дивіться, як я користуюсь мотоблочком. Так, нейтралічка. Їду назад. Трохи так від'їду. Є. Ну і щоб мотоблочок заглушити. Ось так. Залишається порадувати Богдана. Я з ним дуже довго спілкувався. Дуже приємно було з ним познайомитись. І, Богдане, так як я вам радив дизель, дивіться, що таке дизель. Престиж, фара, дизайн, 9 кінських сил, коробка 4+2, нога DIFF, рулька М, бардачок, в якому завжди може лежати або телефончик, але там також щось є. Дивіться, стоп двигуна, вмикаю фару, дизель вже запускається на максимальних обертах. Підходжу, вижимаю флажочок і ось так до верхньої мертвої точки, щоб декомпресор обов'язково при запуску його опустити. Ну і підійшла навіть жіночка. Бачите, однією рукою шипоче дизель на себе. Ну і знову, дивіться, наскільки круто мати мотоблок з заводським ходозменшувачем. Дивіться, на цих коліщатках, ну взагалі танк. Престижний, престижний, дуже престижний мотоблок, дуже крутий мотоблок. І нагадаю, він на цих коліщатках не так навіть скаче, тому що колеса трохи підспустили. Я маю надію, на ґрунті він взагалі буде класно на них працювати. Ну і ось так. Користуйтесь. Нагадаю, це авторська хвилинка довіри на каналі BULATOCHKA INFO. Там, де люди, окрім мотоблоків, ще обирають увагу. Ну і щоб заглушити, ось так. Тому, шановні, хвилинка довіри – це іще увага від нашої компанії до наших підписників і замовників. Ну і як не порадувати наших підписників? Максим Олександрович, я обов'язково, як ви знаєте, всім підписникам дарую подарунки від себе. Зараз від локації «Мій інструмент» від нас я дарую фірмові перчатки DeWalt, фірмові перчатки DeWalt, щоб ви, точніше, це не ваш мотоблочок, це ваш, ще міцніше тримали свого мотоблочка. Бонусна картка, на яку будете накопичувати бали, списувати бали і обмінювати на логістику, на все, що забажаєте. Це поїде до вас на Одещину. Ну і, Богдане, Вам, звісно, я також дарую подарунки. Їх отримає ваша дружина, але коли ви з'явитесь, також їх потім возьмете. Дивіться, перчатки від виробника DeWalt, від локації «Мій інструмент» і також бонусна картка. Я їх от сюди вам покладу і частку своєї уваги. Тому, шановні, кому цікаві ось такі огляди, кому цікаві мотоблоки WEIMA і WEIMA DELUXE, можливо, ще щось з нашої продукції, аж листячко на шийку впало. Але звертайтесь і обов'язково від нашої компанії, від Олександра, від мене, я зніму для вас авторську хвилинку довіри. Це наш проєкт, який дарує увагу до свого споживача. Дякую, що ви з нами. Давайте поспілкуємось в коментарях і обов'язково зустрінемось в наступних оглядах.